Віруй в Ісуса і спасешся ти і весь твій дім. Ми в нього віримо з дитинства. Ми не маємо в тому потребу. От з іншої релігії перейти і повірити в Ісуса тяжко. Даже, щоб зрозуміти, наскільки це тяжко, будучи індусом або мусульманином, увірувати в Ісуса, ми можемо порівняти даже в християнській середі, щоб перейти з однієї конфесії в іншу, ви знаєте, я з цим зіштовхнувся. Щоб з одної конфесії християнської перейти в іншу, я був православний, став євангельським християнином, навіть в цьому випадку не так просто. Ти несеш поношення, з тебе сміються, тебе рахують якоюсь ненормальною людиною тільки тому. Кажуть, що ти відрікся від Христа, не відрікся. Ти в нього з дитинства вірував, ти просто поміняв вчення, ти трошки по-іншому став дивитися на вчення Христа, ти дещо добавив, дещо відняв із вчення Христа. І як тобі Бог дав зрозуміти, навіть в цьому випадку це не так то і просто. Просто в межах християнства з одного вчення перейти в інше, а перейти взагалі з науки, яка не визнає Ісуса Христа, в християнство досить складно. Тому апостоли проповідували: віруй в Господа Ісуса Христа.